Спеціалізований комплекс, який за дев'яносто хвилин визначає Д Н К-профіль, зокрема й тих, хто зник безвісти, почав працювати в Головному управлінні Національної поліції в області, розповіла начальниця відділу криміналістичного забезпечення Оксана Трайтак.
Візьмемо по невпізнаній особі, так? По невпізнаній людині. Е, ми вивели Д Н К-профіль цієї людини, чи там уже рештків людини, чи вивели Д Н К-профіль. І приходять родичі і кажуть, що це, ймовірно, ну, мої родичі. Ми від людей відбираємо також зразки біологічного матеріалу, поміщаємо до приладу, і в нас іде порівняння. Даний прилад ще має... Е, даний прилад порівнює родинні зв'язки від е, онука до е, дідуся, бабусь.
Комплекс опрацьовує одночасно п'ять біологічних зразків та самостійно формує звіт.
Певний матеріал виготовляється дев'яносто хвилин на п'ять чіпів. Е, інший біологічний матеріал, який містить Д Н К-профіль людини, виготовляється близько ста - ста восьми хвилин.
Д Н К-комплекс можна використовувати і поза межами лабораторії, каже Оксана Трайтак.
Сама лабораторія ось, сам прилад. Е, це кейс, він не, не пробивний, там, він цупкий, міцний, він захищає сам прилад від пошкоджень, він складається, цей прилад. Це низ, це верх. І дуже великий плюс даного приладу, що він, ми його можемо переміщати. В кожній області, в деяких областях, можливо, не по одному навіть приладу. Дуже, дуже важко працювати е, на сході, на півдні без таких приладів. Це реально дуже велика допомога.
Прилад житомирським криміналістам передала американська міжнародна організація.
Ми проходили навчання. По закінченню навчання всі отримали сертифікати про, про проходження навчання і здобули навички роботи з даним приладом.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.